Баксик, Баксюнька, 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 ти моя Баксюнька. Так, друзі, всім привіт. Ви на каналі Artem Denys, я Артем. Я вас вітаю на своєму каналі. І ми сьогодні поговоримо про Opel Combo дві тисячі третього року один і сім дизель. Рік, так сказати, володіння, ну це машина тестя. На даний період я пользуюсь цією машиною і вже рік на ній проїздив і можу вам розказати плюси і мінуси цієї машини. Там проїхав більше двадцяти тисяч кілометрів. Так що зустрічайте Опельок, каблучок, тракторець, ну коротше, Opel Combo. Так, друзі, ось цей самий Opel Combo. Просто в народі його називають каблучок, тракторець. Зразу вам скажу, що мені машина дуже подобається за свої гроші, яка вона, які вони стоять, від чотирьох до шести з половиною тисяч доларів. Витрата палива дизель п'ять літрів літом, зимою десь шість, шість з половиною. Ця машина була а, перероблена, я так розумію, ну, ще до мене. А, вона була перегнана з Германії. А, вітер, звісно, я вибачаюсь, петлички нема. А, була перегнана з Германії як фургон, але вже у нас переробили її в пасажира. Так, друзі, давайте швиденько я пройдусь по салону. Хоч уже я відео знімав на повний обзор. Силочки буде, повторюсь, в описі, можете дивитися. Мені... Дивіться, от завжди, коли я починаю знімати огляди, от вона влізе в кадр. Що потрібно зробити?
Поставити вподобайку.
Да, поставити вподобайку і підписатися. Е, що мені сподобалось в салоні? Дивіться. Електро е, стеклоподйомники на українському чи як, ну ви зрозуміли. А не... Коротше, як воно називається? <laughs> Просто в народі я вже вилетіло з голови. Е, весла, а не весла. Прикольно, класно, удобно. Тут ще потрібно поміняти карту, тому що, бачите, на шурупах. І я, до речі, шукав на O L X, на розборках. Таких карт з електростеклоподйомниками немає. Є з веслами тільки. Ну, будемо шукати далі.
А, а, мінус це, дивіться, по мінусам. Мінус це сидіння. Сидіння, я так розумію, з е, грузового автомобіля. Вони не регулюються. От водійське крісло, воно спинка не опускається. Тобто воно опускається, ну, от, допустим, отак максимум. Піднімається і опускається. Це опустилось по максимуму. А пасажирська, пасажирська сторона, вона робиться як. Де воно тут? Як столик. Бачите? Але теж до кінця, до кінця вона не опускається. Ну, як у обичних машинах. Оце мінус, тому що е, коли, коли тривога, то ми е, спускаємося в паркінг. А тривога, ви знаєте, обстріли, допустим, там ночі, ми спускаємося в паркінг і е, там спимо в машині. Ну, а що робити? Е, бережено Бог береже. І це, і хочеться випрямитися, але не виходить. Приходиться на заднє сидіння йти. Давайте сядемо. Де я ключі вже засунув. У нас п'ятиступка. П'ятиступка. Двигун, напомню, один і сім дизель. Стоїть ісузовський двигун один і сім D I. Чуєте? Ось чому назива-, називають їх тракторці. Тому що, ну, такий звучок дизеля а, присутствує громковато. Електростеклоподйомники, електричні зеркала, регулювання. Я швиденько пройдусь по салону. А, бардачок, кондиціонер, тут кармашек, подлокотничок. Ну, подлокотничок це доп опція. Вони там продаються по тисячі, по півтори. Тут більше обична магнітоф-, обична магнітола. Тут фари включаються. Подсвітка салона. Нажимаєте, включилося, нажали, виключилося. До речі, довго шукаю, включається світло в салоні. Наверно, місяць точно пройшов, як я вдуплився нажати цю кнопочку і загорілося світло. Ну, це таке. Це вже мої косяки. Тут такого цікавого більше нічого немає. Сигнал, Механическая, де вона? Механическая регулировка. Де, а, от, механическая регулировка руля. А, вверх, вниз. Все. На виліт немає. Так, де він закриває? Є. Якби тут більше нічого такого цікавого, сверхъестественного, як зараз роблять у машинах, немає. По салону ззаді, по багажнику. А багажник там чотириста сімдесят літрів, наскільки я пам'ятаю. Просторий. Ні, багажник просторий. Ми буває даже, ми буває даже виїжджаємо десь до Київського моря або на озеро, відкрили собі двері, сіли, дощ іде, клас, питань немає. Ззаді, як бачите, тут така шухлядка, там е, кармашки, тут теж кармашок іде. Сидіння е, складується е, сюди повністю, і у вас ще до е, багажника от наскільки. Я не буду слажувати, тому що чехли, їх потрібно там е, роз'єднати, потім слажувати. По двигуну. По двигуну, по двигуну, по двигуну. Зараз я заглушу і відкрию капот. По двигуну у нас стоїть ісузовський мотор один і сім D I. Дизельок. По витраті палива я ще раз напомню, що у нас а, літом п'ять літрів, п'ять і два город, місто, п'ять літрів е, траса, спокійно ви влажуєтесь. Якщо будете їхати там сто десять, сто - сто десять спокійно будете влажуватися. Зимою з прогрівами виходить десь шість літрів.
Давайте я вам розкажу, що я робив а, за цей рік а, з машиною. А, по-перше, я міняв, я міняв всі чотири подушки. Ми в гаражі міняли всі чотири подушки, все ок, все нове стоїть. По-друге, замінив а, кришку заливну, маслозаливну. Тому що сочилось масло з-під кришки, бачите, вже не сочиться. Все чистенько, все гарно. Тут потрі... Тут е, зрозуміло, що ще роботи е, багатенько привести її в порядок, але все потихеньку буде. Так, претензій до двигуна немає. Якщо ви будете робити, якщо ви будете робити вчасно тихо, е, ТОшку, е, я стараюся максимум на вісім тисяч міняти масла і фільтра. До речі, масла і фільтра я заказую в інтернет-магазині Dekar точка ю а. Там ціни просто сказка. Підпишіться, ссылочка буде в описі. Підпишіться, напишіть, що вам потрібно. Там двадцять чотири на сім онлайн. Коротше, я не вмію рекламу говорити, але я заказую все там. І папі на Peugeot, і собі на Opel. Ціни класні, вас дивують. Даже дешевше, ніж на Doc точка ю а. По мотору, що я міняв? Крім чотирьох подушок і кришки для масла, тьфу-тьфу-тьфу, дерев'яна моя голова, дай Бог, щоб так і було, все хорошо. Нюансів тут немає. Повторюсь, робіть вчасно ТО. І все буде добре. Це двигуни дуже надійні. Але була історія у нас, ми з дружиною їхали в Бучу, в парк. І не доїхали метрів сто до парка, і у нас упало сцеплення. Вибачте за вираження, наїбнулись. І щоб ви розуміли, зараз я сяду, щоб вітра не було. Щоб ви розуміли, ми з дружиною, ну, хто знає, де Буча, ми до Академгородка старалися їхати на другій передачі. Слава Богу, це дизельок, він низькооборотистий, він другу передачу витягує. Ми ледве-ледве доїхали до Академгородка з пробками, з блокпостами, з усім. Ой, як вспомню зараз, то... Коротше, заміна, заміна вижимного. Заміна вижимного мені обійшлась в дванадцять тисяч гривень. Чому так? Тому що вижимний знаходиться в коробці.
А коробку, щоб зняти, шість-шість з половиною тисяч гривень, щоб ви розуміли. І щоб потім уже і не знімати, не міняти там маховик, диск, я сразу закупив всі деталі, зразу все поміняв, і вижимний, і диск, і маховик, все поміняв, щоб уже туди хоча б два-три роки не лізти. Тому що ви поміняєте, ви заплатите шість з половиною тисяч гривень, щоб, щоб поміняти вижимний, коробка знімається, вам міняють вижимний за чотириста гривень, якщо скільки він там стоїть, вже не, не пам'ятаю. Коробку ставлять, через, через деякий час у вас опять там потрібно буде диск міняти. І опять ви платите шість з половиною тисяч гривень, щоб зняти коробку і поставити. Так я сразу все поміняв. Мені обійшлось дванадцять тисяч гривень. Ще раз повторюсь, я заказую на декар точка ю а і вам раджу. Дальше. Дальше, дальше, дальше. По мотору я вам розказав. Оце все, що було за рік. По коробці розказав, по салону розказав, по кузову. Кузов, звісно, тут є питання. По кузову. Ну, по-перше, це Opel. Ви знаєте, Опеля бувають хорошенько гніють. Дивіться. Я вже у предыдущих відео розказував про стиль оффроад. А? Ну, з одної сторони, прикольно. Ну, мені подобається. З одної сторони, прикольно. А, дивіться. Гніють арки. Арки гніють, і оцей пластик, він приклеєний. А, на даний період часу, це до зараз у нас вже березень, десь літом я буду вести машину на перекрас, буду міняти передні крила, арк, ну, ці пластмасові накладки буду міняти на нові. Тому що, бачите, і тут вже на шурупі, отут у нас вже йдуть рижики під стеклом. Рижики отут появляються. І отут. Бачите? Тобто машину потрібно тут, слава Богу, тут фу, все добре.
Ой, де от порог. Порог. Більше такого критичного тут немає. Але щоб предотвратити, я стараюсь на українській, на українському, ну ви поняли, щоб не було дальніших рижиків, я договорився там десь в началі літа, кінець весни на перекрас машини повністю, тому що, тому що, по-перше, вона така вже матова, бачите, тут є тріщинка вже пішла. Це або коли продавали машину, її отак сяк покрасили, і воно вже починає вилазити, бачите? І капот теж. Капот в сколах, теж погано покрашено, не прогрунтовано. От і все. Оце плюси і мінуси машини. Тобто мінуси машини. А, критичного в цій машині тьфу-тьфу-тьфу взагалі нема нічого. ТОшка — це розходник, подушки — то розходник, а, вижимний — то розходник. Ну, в будь-якому случае він в будь-яке время може, полам... може уйти. А, кузов, привести машину в порядок з кузовом. А також я хочу вже машину перекрасити. Я хочу привести а, салон в порядок, поставити рейлінги, поставити бокс. Коротше, зробити, зробити з цієї машини конфетку. Машина економна, машина сімейна, і за і свої грошей вона коштує. Тобто за п'ять, чотири з половиною, п'ять, шість, шість з половиною тисяч ви всі повинні ідеально знайти машину. чотири з половиною тисячі офігенна машина, сімейна, ще раз повторюсь, і економна. У кого така машина, ставте лайкоси. Хто хоче таку машину, ставте лайкоси, ну, ну звісно, підписочку. Я просто трішки вже замерз. Вроді весна весною, ну, ще прохолодно. Так, друзі, всім дякую за перегляд. З вас вподобайка, підписочка. Якщо щось ще потрібно розказати, може щось забув, напишу в коментарях, або ви пишіть в коментарях, що цікаво. Колеса у нас стоять чотирнадцять. Максимальний розмір, я знаю, ставить п'ятнадцятий. Що вам ще розказати про неї? До речі, Бампер. Тут решетка, бачите, іде сплошна. Я вже знайшов решетку з противотуманками. Це вже коли буду машину перекрашувати, вже зроблю порядок із передком. Ну, коротше, буде конфетка. До речі, обслуговуюся я на Oller точка ю а. Тут недалеко на Софійській Борщаговці. Дуже гарне СТО. Там обслуговуюсь. Так що таке от. Ну що, все. З вас лайкос і підписочка. Дуже вам дякую за перегляд.